Законодавством не визначено чітку дату виплати державних соціальних допомог. Сказано в законі, що державні соціальні допомоги виплачуються протягом місяця, тобто з 1 по 31 число. Зазвичай ці суми для виплати державної соціальної допомоги надходять до міста в період з 8 десь по 15 число щомісяця. У поточному місяці кошти на виплату державної соціальної допомоги зайшли до міста 8 липня. На сьогодні виплачено 75% від потреби, від тієї суми, яку необхідно виплатити в липні поточного року. Щоденно виконком Криворізької міської ради здійснюється моніторинг стану виплати, тісно співпрацюємо з цього питання з Державною казначейською службою. І при наданні дозволу Державної казначейської служби на фінансування остаточної суми державних соціальних допомог, вони негайно будуть перераховані на особові рахунки їх отримувачів.